Доброго дня, всіх вітаю на каналі, всім дякую, хто підписався на мене, хто дивиться мене, хто якимось чином там підтримує. Подолавши відстань 780 кілометрів, приїхав на крайній точок, так би мовити. На зиму йшло тут 55 сімей. Брат дивився двічі вже. Раз десь в кінці квітня. І було таке, що 20 пропало, а ті такі на сухих рамках сиділи, з голоду доходили, меду не було. А потім ще дивився раз перед, акацією, десь у травні. Ну, тут обстановка та сама була. Я приїхав, то почав спочатку чистити ті вулики, що пропали. Ну, щоб міль, думаю, міль. У мене такі були, та якби, думаю, міль вже, яке сьогодні 15 липня, думаю, там вже міль все поїла, тільки павутиння поприбирати, рамочка більш-менш ціла, чистити нічого не треба, міль вже все почистила, тільки павутиння вибрав, дротик є, трохи підтягнув, і рамка вуаля готова. Ну, так не вийшло, майже ніде не поїла міль рамок. Ну, там є в початках, ота як, оце ось. Ну, є і гірше, а в основному так. Почистив, скільки я, 5 штук. Тут із 5, 4 було, що дирки в вулику. Тут вулики такі є, що такі віком, як і я. По 40 років їм уже більше. Ну і воно вже дно трухле, і миші вигризають. І якби не миші, то можливо вони дозимували би чи перезимували би, а миші турбують, бентежать, і так вийшло. І кажу, що як в мене осталось тут штук 30, ну я ще не рахував, зараз візьму фарби, в баночку налю і пензлика, і помічу там, де є. Це, так якби українських в мене тут 5 є. То по цьому одному, по цьому не було, не літали зовсім. Потім вже так якби, поки я чистив вулики, одна-дві бджоли вилетить. Я до нього. Ну, а до чого веду? Та якби хто пробував, хто робив оце штучне роїння, наліт на матку в липні, в серпні місяці.
Якщо мені тут нічого не робити, просто викачати мед, то на наступний рік лишиться 10 сімей. Ну, зараз я скажу, чого 10. А я приїхав не так заради меду, як заради того, щоб їх поділити. І знову ж таки те штучне роїння мені сподобалось, але воно було на початку травня. Зважаючи на ті обставини, що матка виведена та якби в липні-серпні, то, та як це казав Ярослав Муха, вона не роїться. Ну, то, що яйцекладка, та я що починає інтенсивно, вона приходить на той період, ну, коротше, щось він там об'ясняв, то вона має не роїтися, по-перше. По-друге, 24 серпня, ну, років 10 назад, роя спіймав я. Він перезимував і вижив, той рій. І та якби сам по собі рій, і молоді матки краще зимують. Вони довше розплід дають, ну, типа, червить довше. І зважаючи на ці всі обставини, ну, то вирішив тут також, та, типу, попробувати штучне роїння. Ну, подивитися, я поки що зробив оцей український, що взагалі не літав. І там два було таких вузеньких українських, що вони майже літали. То цей, що взагалі не літав, я до нього почав дивитися. І, ну, так як на пів ладошки було розплоду, і матка, і мед старий був, повномедна рамка, і пів рамки, і тако темна, ну, по краям, типа. Ну, не знаю, ну, типа, а як вона до цієї пори дожила? Як, і чи вона ж не, ну, поняли? Типа такого розплоду зараз в цю пору, в липні місяці, ну, на одній рамці. Думаю, ж, ну, типа, штучне роїння, це вообще хаос, блядь, ну, матюкатися не можна. В тих двох беру, думаю, до одного загляну. Ну, треба матку знайти, щоб лишити вулику і розплід забрати. До одного дивлюся, матку знайшов, розплоду дві рамки, по пів рамки. Українські, да. Дві рамки по пів рамки. <coughs> Матку лишив в тому вулику.
А розплід забрав отой, матку зловив у тому, що показував, в цю, ну, в клеточку, в цьому. Було дві рамки по пів рамки розплоду. Тоже вони ж не перезимують ніяк. І ще десь той, отой український, оцей, також було дві рамки по пів рамки розплоду. Тоже не перезимують. Матки тут лишив, ну тут і в тому розплід забрав. Типа виходить 4 рамки і поставив той розплід з бджолима, поставив туди. Матку в кліточку там посадив. І в мене в планах, ну так якби як матка тут почне червити, бджоли почнуть вертатися, матка там подумає, чи бджоли, що це, ну, типа рій. І вона трохи, типа якби друге дихання відкриється в неї. Ну, це вже практикувалось, воно так працює. Ну, але практикувалось, коли була сила. Ну, так якби були бджоли, був розплід. А тут нема ні бджіл, ні розплоду. Не знаю, наскільки воно так вдасться. А потім оці, що вже як матка, ну, через 3 дні, сьогодні 15 число, допустимо, 18-19, то в мене ще лишилося два таких мощних. То я з них матки оцих понаходжу, посажу в кліточку. Ну, що погано, типа це я що розплід забрав. Посажу в кліточку матки. А з отих заберу розплід весь повністю, лишу там тільки матку. І розплід перенесу сюди разом з бджолима. Ну, а потім же ж, головне не запутатися. Ну, це ж я і знімаю, типу, якби, щоб не запутатися, а потім перегляну і згадаю. Можливо. Поняли, да? І там буде також штучне роїння. І я думаю, що буде і в цих все добре, і в тих все добре. Ну, це так думаю я. Як буде, хрен його знає. Ну, кажу, якщо нічого не робити, я не так приїхав заради меду, щоб викачати меду, накачати. А як заради того, щоб, ну, типа, розширити пасіку. Ну, я там взяв з собою 10 відер, що на обрізки піде. Бо цих двохповерхових, то в мене було і на Волині, на Рівенщині, і більше всього тут. В чому біда? Ну, типа, як мало відвідуєш пасіку. Ну, зазвичай як же ж прийнято, що знизу бджоли, зверху мед.
І завжди стараються, типу, зверху мед викачав, сім'ю на низ садиш. І виходить, це в мене не один раз було, а було дуже багато раз, що потім сім'я піднімається наверх на порожні рамки. І то їх пропало там 3 чи 4 таких, ну. І це, я думаю, що саме по цій причині вони пропали, що бджола піднялась на порог. Я ще їх не дивився. Тут один є відкритий, бо я брав кришку, щоб потолочину шкребти. Ну, то так, не знаю, чи щось буде зрозуміло, бо рамки Але бджоли нема тут, типу, на рамках. Бачите, ну, типу, це я оце перший раз достаю перед вами. Нормальна ще сушнина, правда? Але що цікаво, бджоли немає. Ну, якби вони тут пропали, то була би бджола тут. Це новенька. А миш, видно, он погризла трохи. О, там взагалі пиздато погризла. Ну, так само миш, це вже типу виходить п'ятий, блін. Що це, ну, та якби, можливо, їм би хватило корму. А миш їх бентежила цілу зиму і така історія. Ну, ці, мабуть, не пішли. Бачите, з цієї сторони гарна, чудова. З цієї сторони миш падло погризла. Ну, бджоли я тут не бачу, вона навряд чи. Ну, буває таке дуже часто, що піднімається на другий поверх. То в цьому році я буду відразу на другий поверх ставити їх. Знизу будуть, ну, на зиму. Це в мене, ну, та якби разовий, ну, взагалі я типу до вулика раз в рік дивлюсь. Це я маю викачати мед, поставити пластини від кліща, поділити їх, розділити, усе зробити, льотки там поскорочувати, там, ну, один раз на рік. Це взагалі, коротше, іздіваюсь над бджолами, як хтось сказав. Знущаюсь, да. Та й таке, йду ставить хрестики-ноліки, де добре літають хрестики, де погано літають мінуси, перші будуть дивитися мінуси. І не знаю, що робити. Треба пасіку Ну, типу, якби помножувати. Мед є, да, навіть в тих слабих, що там на дві рамки розплоду, і було по дві рамки повномедних, но ще не печатаних. Ну, хоча там навколо кукуруза, але по селі є, і вони в селі стоять. І по селі є соняшник, є багато соняшника. Ось такі справи. Всім гарного дня. Буду потім щось ще може розказувати. Все, бувайте здорові.